Найкращий танк за бони? У кожного в ангарі ця машина повинна бути обов'язково. Друзі, всім привіт! З вами перший скіловий качок World of Tanks, мій нікнейм мюзікач. Сьогодні я вам розкажу все про кращий танк за бони в нашій грі і покажу, на що спроможний він у бою. Тому підпишіться, ставте лайк і поїхали!
Changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Отже, Concept 1B – це американський танк 9 рівня в боновому магазині рангів. Купив я його буквально недавно, і, до речі, бони на нього назбирав самостійно, без кланових івентів, ЛБЗ, а просто граючи на 10 рівнях. Хто хоче дізнатися більше, як назбирати дуже швидко бони на танк 9 або 10 рівня, то я випускав спеціальне відео, де все розказував детально. Посилання я залишу в описі. Перед тим, як я скажу найголовніше його достоинство, спершу поговоримо про інші хороші показники. По суті, це найуніверсальніший танк у грі World of Tanks. Броня. Як для важкого танку, в принципі, нормальна. Як бачимо, у нас дуже незвичний корпус і красивий. І башти, по суті, немає. Лише трохи опухла пушка. Але все ж таки в задню частину, де є невеликий лючок, вона добре пробивається. Буває танкує ПТ-10, а буває не танкує навіть стокові пушечки, як у Центуріона 9 левела. НЛД дуже ватне, на нього не розраховуйте, але вам і не треба, бо у нас шалені кути, мінус 10, які відчуваються як всі 12. Вони набагато комфортніші, ніж у той ж фази, хоча цифри однакові. Це все за рахунок невеликої висоти самого танку. А без хороших кутів зараз грати з комфортом нереально. І ви коли виставляєтеся зверху, то у вас видніється лише маска, що пробивається дуже рідко, хоча виїжджати на ПТ-10 краще не треба. Пушка. Відразу скажу, що в нас слабкий ДПМ у порівнянні і пробиття також голдою всього 310 мм. Що деколи виявляється для 10-го левела ну замало, проте не забувайте, в нас 9 левел, а баланс тут найкращий в нашій грі. Нас кидає дуже часто в топ або до 7-го левелу. Тому, в принципі, пушка в балансі. По показникам. По показникам зведення і стабілізації, то я катаю без модулів на вогневу міць взагалі, і відчуваються вони себе комфортно.
І ми підійшли до найголовнішого достоїнства цього танка. Його максимальна швидкість, маневреність та потужність двигуна. Тобто, як він набирає максималку. Друзі, це щось. Я на стрімах дивувався кожен бій. Танк їде з польовою модернізацією 55 км на годину. І при тому набирає їх всього лиш за кілька секунд. Ми їдемо краще навіть від деяких СТ-10, не кажучи вже про 9 рівні. Але на хвилиночку, у нас ТТ, і ви просто не уявляєте собі, який це плюс. Ви зможете поміняти позицію, коли забажаєте, і це буде надзвичайно швидко. Так, у нас є вже в грі швидкі ТТ, такі як радянські типу 277 і Т-10. Але у них, на відміну від нашого танку, некомфортна стрільба. Немає кутів, погане зведення. На концепті ж все є. Як я й казав, це найуніверсальніший танк у нашій грі. Про перки екіпажу можна не розповідати, бо ви просто саджаєте на нього, як я, наприклад, екіпаж з Т-110Е5. Відразу не навчаючи, бо танк у нас акційний. Обладнання я рекомендую ставити таке: досилач, турбонагнітач і загартування. По суті, міняти його на щось інше не вартує, бо втрачаєте дуже багато. Неодмінно беріть цей танк. Дійсно краща купівля за бони. Пишіть в коментарях, чи зайшов вам цей танк. А ми переходимо до бою, який я зіграв на першому стрімі по цьому танку, де показуються майже всі його достоїнства. Поїхали! Отут теж, дивіться, отут, якщо піджиматися, в мене теж тут погана позиція, тому що в мене буде от танк не отак, а от так, типа, і ось сюди залітає просто снаряд. Угу. А я в друге місце зараз піду, да. Ми зараз в друге місце підемо. Так. Дивимося на роз'їзд. Так. Окей. Окей. Я перезаряджав на ці чуваки. Перезаряджав на підкалібри, щоб там нікуди воно, як завжди, воно любить.
Так. Ну, буде їхати? Сюди. Тигр, ну ти хочеш. Давай. Тигр. Так. Ну. Ясно. Ну, треба з концептом розбирати цього тигра. Так. Тартілка. Ага. Добре. Ну я. Ну от я. Та щ... Ні, ну тут я погано вистрілив, да. Тут я. От я ж кажу, коли я погано вистрілюю, я все кажу. Ненормальний, да? О, прикольно. 5. Ох, нам піпець, да?
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Треба тартілку.
Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Зараза.
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
3.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning.
О!
I need a big change, help me feel like living.
Добре.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Добре.
We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Ну, давай, давай, давай.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Класно воно. Так, мені тигра треба добрати. Що ти?
Як? Та йди нафіг. Ти просто знущаєшся чи що? На. А тепер іди сюди. Кончене. Отак. Отак. Ой-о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 й. Що таке? Що таке? А ззаду концептик. На мене? А я отак. Слухай, та я фуловий. Нормально, нормально. А отак. Не хочеш? Так, стоп. На гуслі. На гуслю постав, будь ласка. Хорош. Хорош. Так, під трупівком. Да. Отак. Отак. База. База. Все, пофіг. Пофіг. Перекручусь, чувач. Ох! Мені треба збити базу терміново. Киш! Киш, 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 киш. Боже, який кайфовий бій, чуваки. І ЛБЗ виконав. Уявляєте собі? Уявляєте собі? Який кайфовий бій ви зараз дивитеся?
Я не помітив, що я 7000 настріляв. Уявіть собі. Я взагалі цього не помітив. Я не помітив, що я воїна взяв. Ну, коли граєш так. Так.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming
На. Все. Отак. Отак це робиться. <laughs> Ну, хороший бій. Бачите, це останній бій на сьогодні от буде якраз. Хороше завершення стріму. Так.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Ох, ти мій хороший.
The past is where it stays, way back a year ago.
Ох, ти мій хороший.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just
І він би мені не дав восьмого фрага, ви уявляєте?
And for the first
Чуваки, ну, лайк за такий бій. <laughs> 8300 демеджу на танку 9 рівня. Танк імбовий, звичайно. Але стільки я тут потів з тою тортілою, стільки мене не летіло в неї. Майстра, майстра давайте мені. Якраз завершимо на майстрі. О, будь ласка. Так. А, Альянс 15 ми виконали <laughs> на секундочку. Альянс 15 виконаний, ЛБЗ. Це на Химеру, по-моєму, да? Так, дякую, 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 дякую. Ну, подивіться, скільки. Медальок. Редлі Волтерса, воїн, основний калібр. 8300. 8000 просто 300. Коротше, вердикт по цьому танку. Хто не взяв його, візьміть обов'язково.
Life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.